Таємниці планети Марс намагаються розкрити покоління дослідників, потрапити на нього та знайти ознаки життя. Ось мета інженерів, що беруть участь у проекті «Екзомарс».
This is ExoMars 2016, which next year will land on the red planet.
Це Екзомарс 2016, який має дістатись червоної планети наступного року.
The lower part will go into orbit around Mars, putting out its solar panels to get energy from the sun.
Нижня частина апарату залишиться на орбіті біля Марсу. Роботи будуть рухатись безпосередньо на поверхні Марсу, абсолютно автономно.
And the upper part is the lander, which will land directly on the Martian surface, completely autonomously.
Програма «Екзомарс» складається з двох місій – 2016 та 2018 року. Наразі космічний апарат проходить випробування. Для того, щоб визначити дату запуску, треба врахувати планетарну траєкторію Землі та Марсу.
To go to Mars, you have to wait for the right conjunction of Earth and Mars.
Вивчаючи орбітальний рух планет, ми дійшли висновку, що цей день випадає лише раз на 2 роки.
Taking into account the orbits of the two planets, favorable conjunctions only happen every 26 months.
Космічний апарат, який буде запущено, складається з двох частин – орбітального зонду та марсохода. Учасники проекту сподіваються, що таким чином зможуть здійснити найбільший в історії контрольований запуск апарату на Марс.
The microbes themselves would be too small to see. Their size is in the order of 1 to a few microns.
Ми очікуємо отримати від Екзомарсу дуже важливу інформацію. По-перше, ми дізнаємось, як апарат дістався поверхні.
So you would need a big fat microscope to be able to see them, something we don't have on our missions.
По-друге, він гратиме роль розвідника метану. Присутність цього газу свідчить про ознаки життя на планеті.
But colonies of organisms can affect the deposition of rocks, and that we will be able to see. The other type of biosignature is organic molecules. And here you have to think of them as
Пізніше, у 2018-му, на Марсі вже будуть роботи-марсоходи. Вони будуть шукати присутність вологи під ґрунтом, а тоді зможуть зануритись на глибину до 2 метрів. Нещодавно марсохід Curiosity підтвердив, що на Марсі можуть бути ознаки життя. Отже, Екзомарс шукатиме наявність залишків мікробів та органічних молекул.